30 листопада 1939 року Радянський Союз розпочав масований напад на Фінляндію, що стало початком Зимової війни 1939-1940 року. Понад 540 тисяч радянських вояків, тисячі танків і повна перевага в небі ринули на країну, яку захищало лише 33 тисячі воїнів. Москва розраховувала на швидку перемогу, але отримала 105 днів пекельного протистояння. Перші дні, здавалося, підтверджували радянські розрахунки. Артилерія та бомбардувальники швидко руйнували прикордонні укріплення. Проте фінські солдати мали незламний дух і глибоке знання своєї батьківщини, перетворивши люту зиму на свого союзника. Лижні загони в білому камуфляжі рухалися швидше за будь-яку техніку, ставаючи невидимими. Саме в цій війні народився легендарний коктейль Молотова – ефективна запалювальна суміш, яка виводила з ладу радянські танки. Снайпери, як от легендарний Сімо Гяюга, «Біла смерть», знищували командирів, сіючи паніку. Фіни застосовували тактику мутті – ковбаса, розрізаючи ворожі колони на заблоковані сегменти та методично їх знищуючи. Цей партизанський підхід на незнайомій місцевості став непереборною перешкодою для неповоротких радянських дивізій. У битві при Суомуссалмі цей підхід призвів до знищення двох радянських дивізій. Фінські втрати склали близько 800, тоді як радянські – понад 27 тисяч. Новина про ці перемоги привернула світову увагу. Проте фінське командування зіткнулося з критичною нестачею боєприпасів. СРСР, незважаючи на катастрофічні втрати, мав нескінченний людський ресурс і посилював наступ свіжими, краще підготовленими дивізіями. Опір був зламаний нестачею ресурсів. 13 березня 1940 року Московський мирний договір завершив війну. Фінляндія поступилася 11% своєї території, але зберегла незалежність. Ціна перемоги для Москви була жахливою – понад 320 тисяч втрат проти 70 тисяч у фінській армії. Зимова війна стала символом того, що відчайдушна боротьба за свободу та винахідливість можуть кинути виклик і зупинити найбільшого агресора.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.